Мир на землі — це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ. Коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ.
Мир на землі — це росяні світанки, краса і творчість, пісня у гаях. Мир на землі — це вечори й ранки із радістю і щастям у серцях.
Мир на землі — це дім, і мама, й тато, і любові стільки, просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай.
Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть навчатись знов і знов. Й ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар щастя і любов.
А люди хочуть мирно в світі жити, бо кожному лиш раз дано життя, хліб засівати і дітей ростити, і мріяти про мирне майбуття.
У світлих мріях в небеса летіти, світ пізнавати, до вершин іти, радіти сонцю й небесам, любити і радість щастя в білий світ нести.
Тож припиніть війну, жахіть не треба, живімо в світлі, в щасті і в теплі. Погляньте вгору, у блакитне небо. Хай буде мир на всій святій землі!
Хай буде мир на всій святій землі.